Перше відкриття програми після його встановлення на пристрій. Тискаємо на оновлення. Вводимо логін та пароль. Відкривається доступ до всіх марок світу автомобілів та мотоциклів. Для оновлення версії програмного забезпечення відповідної марки автомобіля нам потрібно натиснути на трикутнику в стовпці «Версія» відповідно марки автомобіля і вибираємо версію програмного забезпечення, яку нам потрібно. І натискаємо «Обновити вибране». Після завантаження оновлення вони з'являться в вкладці «Діагностика». Бачимо, що все, що було відмічено галочками для оновлення, воно з'явилося. В вкладці «Скидання» буде обнулення всіх сервісних параметрів автомобіля. Wi-Fi діагностика – це діагностика на відстані буде. Діагностика датчика тиску в шинах. Для його діагностування нам потрібно буде під'єднати TPMS адаптер. Історія в нас зберігає всі автомобілі і всі помилки, які в них були. І ми можемо їх всі відправити клієнту. ADAS – це регулювання та діагностування датчиків паркування. Покриття авто. Тут ми можемо дізнатися, які автомобілі ми можемо продіагностувати на даному етапі. Інфоцентр – це йдуть системні налаштування. В користувачі ми можемо змінити логін, пароль, можемо очистити програмне забезпечення і провести деякі налаштування. Під'єднуємо OBD-адаптер до роз'єму автомобіля. Натискаємо «Діагностика», вибираємо автомобіль, марку, вибираємо марку автомобіля, Натискаємо у правому нижньому кутку підтвердження. Пристрій з програмним забезпеченням під'єднується через Bluetooth до діагностичного приладу. Коли програма нам дала доступ до входу в марку, ми бачимо наступні меню. Перше. Швидке тестування. Діагностуються всі блоки і виводяться на екран всі помилки, які є. Якщо блок виводиться зеленим кольором, то помилок немає. Якщо красним, то помилки є. Сканування системи нам показує, які є блоки в автомобілі. Вибір системи. Ми вручну вибираємо, який блок нам потрібно продіагностувати. Спецфункція. Тут можна оновити сервіс, провести адаптацію деяких датчиків. В кожного автомобіля свій список. Онлайн-функції – це оновлення програмного забезпечення блоків. Легкові, грузові ми вибираємо, який автомобіль ми діагностуємо. Натискаємо «Бистре тестування» і чекаємо, поки сканер продіагностує всі блоки керування.
Ми бачимо, червоним нам висвітлився блок управління бортовою мережею. Помилка ліва нерухома фара, система адаптивного освітлення. Є можливість одразу натиснути на інтернет і війти подивитися метод усунення несправності. Далі діагностичний інтерфейс шин даних, помилка по головному пристрою і друга роз'єм для підключення зовнішніх аудіопристроїв. На даному автомобілі стоїть нерідна автомагнітола, тому і вискочила помилка. Заходимо в блок керування двигуном. Нам висвічується інформація повністю по електронному блоку керування. І потім відкривається набір функцій. Перше, інформація о версії, це те, що ми тільки що бачили. Далі зчитування кодів несправностей, помилок немає, скидання пам'яті несправностей. Далі поток даних, це реальні дані. Ми вибираємо потрібні нам параметри і натискаємо «Підтвердити». І спостерігаємо за нашими параметрами. Читання стоп-кадра показує, в який момент веде дана система. Тестування привода – це включення системи виконуємих механізмів. Можемо примусово включити паливний насос, вентилятор охолодження. Також в адаптації ми можемо настроїти кут відкриття дросельної заслінки. Можна по кожному блоку так робити. Зайдемо ще в комбінацію приладів. Вибираємо потік даних і знаходимо пробіг автомобіля. І можна вибрати по другим блокам також пробіг автомобіля і зрівняти їх. Якщо вони однакові, більш вероятно, що не відмотаний пробіг. Також можна потік даних дивитися в графічному вигляді.
На панелі приладу даного автомобіля загорілася лампочка Check Engine. Нам потрібно виявити та усунути несправність. Для цього вставляємо сканер в діагностичний роз'єм. Заходимо в програмне забезпечення сканера. Вибираємо локальна діагностика. Вибираємо автомобіль азіатських ринків. Вибираємо автомобіль Hyundai. З'єднуємося по Bluetooth. Вибираємо роз'єм 16 пін. Вибираємо автоматичний пошук. Вибираємо модель автомобіля. Натискуємо швидке тестування. І бачимо, що по системі керування двигуном виявлено дві помилки. Натискуємо кнопку «Вхід». Зчитування кодів несправностей. Перша помилка – це загальна P0300. Виявлення пропусків запалювання в деяких циліндрах. А внизу конкретно електронний блок керування показав, що помилка P0304 пропуск запалювання в четвертому циліндрі. А саме може бути непрацююча свічка запалювання або сама катушка запалювання. Відкриваємо капот автомобіля і дивимося на катушку запалювання четвертого циліндру. І бачимо, що роз'єм катушки запалювання не повністю зафіксований, тобто немає контакту. Після усунення несправностей очищуємо всі помилки і виходимо з програмного забезпечення.
Вимикаємо запалювання, а потім пробуємо запустити двигун. І бачимо, що помилки більше немає. Отже, ми усунули несправність.